Студія «ВОГНЕСЛОВО» аудіокнижки українською з вогником представляє.
Фентезі роман «Війна чемпіонів», глава тридцять дев'ять, Жадана зустріч. Вінтер крокував засніженою стежкою. Приємно йти добре знайомою дорогою, що веде тебе додому. А справжній дім, як відомо, знаходиться там, де на нас чекають. Зупинившись біля будинку, Вінтер зняв із себе шолом і тихенько постукав у двері. Тиша, але вже за мить по той бік почулися квапливі кроки. Хтось поспішає до нього. Хто зустріне його там, де життя набуває більшого змісту. Двері поволі розчинилися, і на порозі з'явилася Анабель. Така ж гарна і, здається, ще рідніша. Жадана зустріч, погляд очей. Привіт. Ну от я і вдома. Долоня Вінтера розкрилася, впустивши на сніг блискучий шолом з п'ятиконечною зіркою. Весняний ліс і чарівної краси зелена галявина рясно вкрита білими квітами. Він усе ж таки зібрав свій букет. Повертатися доведеться пішки, його вірний білосніжний друг залишився у світі живих. Але Зипер не поспішає. Кожен крок ранковим весняним лісом наближує лицаря до заповітного дому, там, де на нього також чекають. Увійшовши до міста, Зипер прискорився, воліючи якнайшвидше дістатися знайомого невисокого паркану. Хвилювання, але страху немає, лише передчуття жаданої зустрічі. Ось він, будинок, до якого мріяв, проте не міг дістатися Зипер впродовж стількох довгих років. Знайома постать і усмішка, неначе промені теплого весняного сонця. Меліса. Вона дочекалася. Обабіч лісового болота сидів огрядний чоловік. Важкі обладунки наразі були ні до чого, як власний шолом, що впродовж довгого часу приховував справжнє обличчя свого господаря. Ні, це не болото. Місце те саме, проте зараз тут озеро чистої води, на поверхні якого квіти і малі каченята, що ніби човники мандрують за своєю мамою, боячись її загубити. Легкий теплий вітерець злегка роздмухує темне, скуйовджене волосся Кетла. Втім, не лише вітер зараз поруч із ним. Спускаючись з невеликого пагорба, до нього крокує чоловік. Обличчя його усміхнене, а хода невимушена. В справжньому образі Фрога вже не впізнати володаря боліт. Це радше міцний молодий чоловік, у тілі якого і досі живе усміхнений і щиро охоплений радістю хлопчик, що поспішає назустріч до друга.
І ще одне чисте озеро неймовірної краси, оточене зеленою галявиною. Десь за спини проглядаються дахи міських будинків, але Генром наразі не бачить їх, оскільки, сидячи на березі, споглядає на спокійну поверхню води. У прозорому відбиванні молоде, красиве обличчя, світле, живе, і в ньому більше немає темряви. Дивне пекло, чомусь лунає думка, а може це і не воно. Озером пливуть пара білих лебедів. Добре мати пару, коли комусь потрібен, коли по-справжньому кохаєш. У воді з'являється ще два відбивання, високі міцні чоловіки, одягнені у сріблясті обладунки. На обличчях їх панує спокій, а в очах проглядається мужня радість. Ходімо додому, батько, сніданок вже готується, лунають голоси вартових. Вперше за безліч років на обличчі Генрома з'являється усмішка, вир нестримних емоцій, але сліз у цьому місці бути не може. Отже, він має родину, сини зустріли його, а хтось вдома готує сніданок. На нього чекають, він не сам. Порожнеча та морок, вічна темрява і суцільна пустеля сірого попелу, місце, куди потрапив той, хто наважився грати людськими долями. Немає кому зустріти його, лише тиша у відповідь. Він оселився поряд з будинком чарівника. Попередньо, ненадовго завітавши до замку Чемпіон, друзі забрали звідти приховані скарби, котрими володів Вінт за його першого життя, і грошей їм стало на те, щоб ніколи про них не думати. Щодо самого Магіуса, він, як і раніше, присвячує більше свого часу вивченню нових книг і стоїть на невидимій сторожі добра, охороняючи мешканців Грінспрінга. Кнайт невдовзі одружився з Флауер і, як і планував, попри молодий вік, більше не бере участі у двобоях на ристалищі. Проте це лише відкриває перед ним багато нових шляхів. Вік також наважився запропонувати руку і серце Роуз та, отримавши схвальну відповідь коханої, зіграв весілля в один день із Кнайтом та Флауер. Кінь Зипера разом зі Штормом знову повернулися під опіку Віка, і все було добре. Втім, залишився ще один герой, що також щиро прагнув своєї жаданої зустрічі. На ганку старенького будинку сидів маленький хлопчик з чорним волоссям, дбайливо пригортаючи до себе кумедне цуценя.
Самотність. Навіть коли ти не сам, але поруч немає тої самої людини, твоєї людини. До будинку нечутно підходить красивий чорний кінь. Вершник, що сидить на ньому, своїм статним виглядом здатен упіймати погляди десятків зачарованих очей. Втім, наразі тут лише самотній хлопчик, і він не помічає лицаря, що вже крокують до нього. Чоловік знімає шолом, прикрашений високим червоним пір'ям. Ця зустріч важлива для обох, проте хлопчик ще не здогадується, що невдовзі стане щасливим. Не варто сумувати, життя лише розпочинається, присідаючи на коліно і всміхаючись, промовляє Клаус, простягаючи малечі розкриту долоню. В очах Троя подив, але це невдовзі минеться. Наступного дня цей маленький хлопчик разом із цуценям матимуть власний дім. Бідна родина, що опікувалася Троєм, більше не житиме в злиднях. Клаус подбає про це. Вони віддадуть йому хлопчика, адже знають, як сильно той прагнув віднайти свою справжню сім'ю. Та й час від часу відвідувати людей, які дбали про малечу, ніколи ніхто не заборонить. Минуло зовсім небагато часу, і ось маленький Трой, забувши про негаразди минулого, щиро радіє життю, проводячи жартівливий двобій на дерев'яних мечах з видатним майстром фехтування. В цей момент вони обидва неначе діти, безтурботні та щасливі. Взявши кілька хвилин перепочинку, названий батько і син лежать на зеленій траві власного подвір'я. Хлопчик повертає голову у бік тепер вже найближчої йому людини, а Клаус у цю мить згадує зипера, підморгуючи в блакитне небо. Кажуть, що справжні герої не вмирають. Ті, кого любимо, завжди поруч із нами. Від певного часу прикладу Клауса слідує і сам автор, час від часу споглядаючи в небеса, щиро вірячи, що там його чують. Книгу присвячую своїй мамі Валентині. Ти завжди поруч з нами, наша рідна. Ти завжди поруч зі мною. Глава від автора. Трохи про написання роману та плани на майбутнє. Вітаю, дорогі слухачі! Якщо хоча б один з вас дістався цієї сторінки, прочитавши або прослухавши книгу від початку до кінця, отже, вона писалася недарма. Велика дяка кожному з вас, хто приділив свій час та увагу твору. Це дорогого вартує, і хочете вірте, хочете ні, надзвичайно важливо та дуже цінно для мене. З вашого дозволу, хотів поділитися короткою розповіддю про те, як писалася книга і планами на майбутнє.
Понад п'ять років тому, надихнувшись прикладом свого друга, який, як виявилося, пише вже дуже давно, і з яким, як виявиться у майбутньому, ми заснуємо канал «Студія ВОГНЕСЛОВО», я запалав бажанням спробувати себе у ролі автора. З цього і почався мій шлях в напрямку письменства і, власне, народилася ідея створення війни чемпіонів. Почалося все з перших рядків про шолом, що лежить на столі, і початкові фрази з кожним днем перетворювалися на загальну ідею твору. Я захопився. Надихнувшись фантазіями щодо сюжету, котрі постійно надходили до уяви, майбутній автор із нетерпінням чекав, коли перші розділи нарешті постануть на розсуд читачів. Та все виявилося не так легко, як уявлялося. В першу чергу це було пов'язано з практичною відсутністю відгуку щодо війни чемпіонів на сайті, який того часу став моїм першим стартовим майданчиком для публікації творчості. Наразі твір у його текстовій версії доступний до прочитання на іншій літературній платформі, але я з теплом згадую ті часи, коли все лише починалося. Отож, повертаючись до роману. З часом я зрозумів, що не варто робити поспішних висновків, оскільки книга лише в процесі написання і частина людей віддає перевагу завершеним творам. До того ж, в ті часи я робив лише перші кроки, достеменно не знаючи, як краще викладати розділи, їх бажаного обсягу та рекомендовану регулярність оновлень. Часом закрадалася думка, мовляв, власне, сама книга, що не містить лінії кохання, може бути не надто цікавою для переважної аудиторії сайту, яку складала прекрасна половина людства. Моментами опускалися руки, думки про те, що цей твір, можливо, нікому крім мене не потрібен. Раптові вподобайки окрилювали і вселяли надію стосовно того, що книга до певного часу не має успіху, оскільки через нерегулярність оновлень осідає на дно рейтингів, і потенційні читачі здебільшого просто не знають про її існування. Через певні обставини твір декілька разів заморожувався, та врешті, завдячуючи читачам та їхній підтримці, таки був дописаний, а нині втілився у аудіокнигу. Чи помилявся я і твір таки буде комусь цікавий, покаже час. Щодо продовження, хотів сказати, що це багато в чому залежить від того, чи припаде книга до душі читачам і слухачам, але від себе можу сказати, що хотів би, аби в майбутньому воно з'явилося. Свого часу я навіть написав кілька перших розділів, які, можливо, колись стануть продовженням війни чемпіонів, і герої повернуться до текстових та аудіостежок у продовженні роману.
Також ділюся з вами першим варіантом обкладинки, з якої свого часу починав викладатися роман. До слова, лицар на обкладинці став прототипом для створення образу Вінтера. За втілення у життя ідеї автора щодо цієї обкладинки принагідно дякую Олександру Мокієнко. Нинішній варіант – заслуга сучасної талановитої української авторки Тетяни Гудими, за що від мене велика дяка. Ну а поки, якщо вам припали до душі пригоди лицарів, за бажанням можете зазирнути до оповідання «Крихкий лід». Воно є невеличким відгалуженням від книги і більш детально розкриває історію Вінтера. До того ж, на його сторінках ви зустрінете добре знайомого Зипера та Фрога. Посилання на оповідання я залишу в описі до цього ролику. У найближчих планах дозвучити фентезі-роман «Віллоу», більшість глав якого вже опубліковано на каналі. За бажанням ласкаво просимо вас зазирнути до наших плейлистів, у яких назбиралося чимало, сподіваємося, цікавих творів у жанрах фентезі, містики, фантастики і не тільки. У розділі роликів Shorts ви знайдете понад сорок віршів, а також багато коротких рекламних анонсів із вже опублікованими на каналі творами, що, можливо, допоможуть вам обрати щось цікаве для себе поміж наших аудіополичок. Наостанок хочу ще раз подякувати кожному з вас за те, що пройшли цей шлях разом із героями книги і терпляче чекали оновлень. І від щирого серця побажати міцного здоров'я і добробуту вам та вашим близьким. Бути добру! З повагою, Микола Давидкін і голоси студії «ВОГНЕСЛОВО».
Вітаю вас, друзі! Дякую всім, хто дослухав до цього моменту. Якщо вам сподобалась історія, будь ласка, підтримайте наш канал підпискою та лайком, аби історії з вогником змогли почути якомога більше людей, а ви не пропустили появу нових аудіокниг. За бажанням діліться своїми думками в коментах і заходьте на вогник. З повагою, голоси студії «ВОГНЕСЛОВО». Олександр Мокієнко.
Та Давидкін Микола.
До нових зустрічей!